Сезон літнього туризму в самому розпалі. Українські Карпати завжди були привабливими для туристів. Та з початком повномасштабного вторгнення все більше людей йдуть в походи. Проте необхідно дотримуватися правил безпеки, каже начальник головного управління ДСНС Володимир Чернецький. Адже станом на сьогодні було здійснено понад 60 пошуково-рятувальних робіт.
Основними причинами звернення туристів за допомогою до гірської рятувальної служби це є нехтування правилами безпеки, а також безвідповідальним ставленням туристів до власної безпеки. Це є вибір для гірських мандрівок надто складних маршрутів, до яких люди, туристи, які йдуть в гори, вони не готові. Друге – це відсутність детального ознайомлення та вивчення маршруту перед мандрівкою. Тобто перед тим, як йти в гори, треба обов'язково, по-перше, хоча б знати, куди ви йдете і яка це вершина, якої складності маршрут, для того, щоб бути фізично і морально готовими. Незадовільна підготовка до гірської мандрівки – це відсутність мінімального необхідного переліку екіпіровки.
Найбільш поширеними рятувальними роботами, які здійснюють служби ДСНС, є пошуки заблукалих туристів. Важливо детально ознайомитися з маршрутом та мати за можливості GPS-трекер, наголошує Володимир Чернецький.
При можливості з собою треба мати GPS-навігатор. В переважній більшості всі мають вже телефони, гаджети, і закачати програму GPS-навігації можливо. А ще більше я рекомендую скачати додаток. Він є зараз доступний і для Android, і для системи iOS, «Порятунок в горах». Це є програмне забезпечення, яке розроблено нашими рятувальниками. Воно вже декілька років працює на території нашої області, показало себе дуже з позитивної сторони. За допомогою його вже врятовано більше десятка туристів, і, зокрема, навіть іноземців.
Аби шлях до вершини був зрозумілішим та зменшилась кількість заблукалих, прикарпатські рятувальники встановили маркування по маршрутах.
Коли маршрут промаркований, звернення туристів про надання допомоги набагато менше. Отже, і рятувальники, і інші служби, і структури, зокрема структури, по чиїй території проходять туристичні маршрути, проводять це маркування. Воно, звісно, що ця робота потребує як і часу, так і матеріальних, і фізичних Затрат, але вона показала свою ефективність.
Також у першій половині літа в горах через нестабільну погоду фіксується найбільша кількість блискавок. Грози є неабияк небезпечні для туристів, адже внаслідок ударів електричним струмом гинуть люди.
В разі наступлення таких факторів обов'язково треба присісти навпочіпки якомога нижче. Чим нижче людина до ґрунту, тим менший шанс, що в людину влучить блискавка. Але при цьому ні в якому разі не треба лягати на землю. Закрити вуха руками, щоб зменшити ризик пошкодження слуху від удару блискавки та грому. Не торкатися провідників, ні в якому разі не опиратися на трекові палиці. Ґрунту має торкатися тільки носки взуття, п'ятки стуліть разом в повітрі. Чим менше за площею дотик до ґрунту, тим менший ризик, що через вас пройде розряд блискавки.
Нагадуємо, якщо ви запланували похід в гори, необхідно ознайомитися з прогнозом погоди та правилами безпеки, одягнутися в спеціальне гірське екіпірування та встановити собі спеціальні застосунки для походів у гори. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.